Сторінка сто п'ятдесят четвер, параграф тридцять чотири тридцять сім. Пригоди в повісті Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Про письменницю. Українська письменниця Леся Воронина народилася тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Ким тільки не була, вона працювала кур'єркою в спілці письменників України, лаборанткою у школі, електромонтажеркою на деревообробному комбінаті, екскурсоводкою в музеї народної архітектури та побуту та на інших роботах. Останні роки працювала головною редакторкою дитячого журналу «Соняшник», а також ведучою програми на радіо «Культура». Напевно, такий життєвий досвід допомагає писати твори на будь-яку тематику. Одні тільки назви її книжок це підтверджують, ще й інтригують. Суперагент нуль нуль нуль. У плащі крокодила. Пастка в підземеллі. Таємниця підводного міста. Таємниця золотого кенгуру. Пригоди голубого папуги. Таємниця Чорного озера. А ще таємне товариство боягузів або засіб від переляку номер дев'ять. Саме цю повість і пропонуємо вам прочитати.